Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на нашому каналі. І е, що ми сьогодні з вами будемо робити? А робити ми будемо ось що. Як ви вже всі знаєте, е, через якийсь місяць будемо відкривати потихеньку сезон двадцять шостого року. За місяць, за два. Тож вся наша техніка повинна бути на повному бойовому ходу, хо-, ходові. То що ми сьогодні з вами будемо робити? А сьогодні ми, дорогі наші друзі, будемо з вами міняти, м, масло і там деякі фільтра в нашому тракторі, щоб коли при... настав час для, е, основної, для, для нашої основної роботи, щоби наша техніка нам не відмовляла. Провіримо, де що підтікає, все виправимо, де що потрібно замінити, будемо, е, міняти, але основна заміна, що сьогодні хотів провести, то фільтр і там, е, і масло, і деякі там фільтра. Тож, що, дорогі друзі, вам гарного перегляду, а ми погнали. Ну що ж, друзі, погнали. Зараз відкрутимо, зіллємо масло. Друзі, трошки не розрахували. Я нагадую, не на-, з посудою, з тарою. Трошки не вгадали. Я нагадую вам, що перед тим, як міняти, як міняти саме масло, трактор був, е, прогрітий, і масло було прогріте до ідеального стану. Тобто працював він у мене десь добрих півгодини, щоб масло добре прогрілося. Що дуже, що вам хочу показати, що дуже мені подобається, що вони зробили в цих тракторах, не знаю, в нових воно є чи нема. Ось ці пробки з магнітами. Ось. Ось бачите, цей магніт, вся стружка, вся стружка, все, воно все потрапляє і хапає одразу, що воно не, ніяка стружка вам не літає по, по самому моторі. Ну ось, друзі, трошки масла я вже відлив. Взяв трошки за малу тару, але масла тут десь в тракторі п'ятнадцять літрів. п'ятнадцять літрів, тому що п'ять літрів відсипав звідти масла. Ну, але то нічого. То нічого. Даємо, щоб це все гарненько стекло. І Продовжаємо з вами. І будемо вже заливати. Ось, друзі, і все. Все масло у нас вже стекло. І зараз будемо заливати. Для того, щоб залити масло, взяв таку ось лійку. Зараз за хвилину принесу, принесу сюди масло і будемо вже з вами заливати. Тож слідкуємо. Ось, друзі, масло брали ось таке ось масло. Тут у нас є двадцять літрів. Не знаю. Така каністра масла тисяча вісімсот гривень. У нас в магазині. Ну що ж, заливаємо. Ну ось, друзі, і все. Як ви можете бачити, рівень у нас масла вже є. І на цьому масло. Тут довелося зв'язати цю лійку, тому що вона крутилася. Я її трошки так прив'язав. Лійку вже можна забирати. Ще зараз ще одно провіримо масло в цьому, в, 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 е, в бачку на головний циліндр на колеса, тому що якщо там масла не буде, то він вже, то він в нас буде погано крутити колеса. Тож тут також провіряємо, чи маємо рівень масла. Маємо ось такий газовий ключ. Зараз відкрутимо пробку, кришку цю. І також подивимося рівень мастила в ній. Так, трошки також добавлю, тому що рівень трошки підупав. Ось так ось. Так. З вершком таку не будемо насипати, тому що його буде потім видавлювати через верх там. Велике таке досить таке давлення. Тож, на цьому заміна, сама заміна у нас мастила готова. Так.
Це потім все повитираємо, попідчищаємо. Так, сюди кришку. Ще раз нагадую, пішло у нас в сам трактор п'ятнадцять літрів масла. Десь п'ятнадцять. Так, ось. Ось як ви можете бачити, десь, не знаю, видно, не видно, десь п'ять літрів отак от. Зосталося п'ять літрів масла. п'ятнадцять літрів піде в цей двигун. То що, зараз будемо переходити на іншу сторону. На іншій стороні будемо робити заміну, заміну фільтра великої, е, великої грубої очистки, ну, топливного, тобто не топливо. Зараз вам також це покажу. Ось, дорогі друзі, будемо замінювати ось цей фільтр грубої очистки. Ось він. Тут в нас йде трубка з бака. Вона попадає сюди і вже звідси, тобто е, солярка потрапляє вже в сам, в сам насос, а з насоса вже на форсунки. Тут у нас є фільтр е, тонкої очистки, я його також, ось як ви можете бачити, трошки руки в мастилі, я його також, ось, ось він вже так легенько, досить, я його зірвав. Прийшлося його досить так покоцати, тому що не зміг відкрутити е, руками ані ременем. Ремінь також порвав, то довелося цим газовим ключем його зривати. Зірвав його, також буду міняти, але е, замовив він ще не прийшов. Але я вже приправив його, щоб потім тільки відкрутити і закрутити новий. Тобто фільтра будемо, ну, стараюся замінювати з тої сторони. Також ту центрофугу буду міняти, тому що на цю нову. Ось я на неї також купив на нову центрофугу фільтр, щоб ті масляні фільтри, ну, накручувати, тільки міняти ці фільтри. Але доведеться їхати і за центрофугою. Все також вам покажу, як буду міняти. Не знаю, вона в районі десь трьох тисяч буде ця нового образця на ці фільтри. Бо там, ну, мені ці старі не подобаються, чесно відверто вам скажу. Ну то що ж, то що ж, гайда відкручувати ось це.
Ось, дорогі друзі, і все. Все, що нам залишилося поміняти, е, замінити в тракторі, це ось цей топливний е, фільтр тонкої очистки. Із е, тої іншої сторони центрофугу заміню. Фільтр, який я вам вже показував, фільтр я, фільтр ось. Фільтр ми вже маємо, зосталось купити і замінити саму центрофугу. В коробці масло я замінив того року. Тепер тільки провірю. Там є такий винтик, він відкручується і, ну, тобто показує уровень.
Та й такого більш, більш таких, о, більш таких е, поломок, а як такових немає. Тож, зараз вам ще покажу. Зараз вам ще покажу. Зараз вам ще покажу з тієї сторони, що будемо міняти. Ось ще замінимо ось цю центрофугу. Ось цю центрофугу, щоб могли, е, щоб могли накручувати і міняти масляні ці фільтри. Тож так. Тож, дорогі друзі, всім, хто не підписаний, підписуйтеся на канал. Кому було цікаво, ставте великий палець вгору, підписуйтеся на канал. А я буду з вами прощатися. Таке було наше коротеньке відео. Тож, всім гарного дня. Па-па-па-па.